Привіт. Друге заняття. Сьогодні ми розберемося, як встановлювати та запускати Laravel на вашому комп'ютері. Тож, перше, що потрібно, вам треба буде встановити та запустити Docker Desktop для своєї операційної системи. Я не знаю, на чому працюєте: Windows, Linux або macOS. Також непогано було б мати PHP версії 8.2 або більш сучасну, та Composer другої версії або більш сучасну. Це менеджер пакетів для PHP. Також термінал, це додаток для macOS, або може бути Git Bash на Windows, щось, чим ви користуєтесь. І перше, що ми можемо перевірити, PHP пробіл мінус V показує версію PHP, яка у вас є в операційній системі, або Composer мінус V. В даному занятті я не буду розглядати, як встановлювати та налаштовувати додаткові речі, такі як Docker, PHP або Composer. Це нам не потрібно. Я можу створити додатковий міні-курс, в якому буду це розглядати. Тож давайте перейдемо до створення нового проекту на Laravel. Якщо у вас є Composer, то ви викликаєте у терміналі команду Composer create project Laravel slash Laravel пробіл Laravel дефіс blog. Ця команда створює проект на фреймворку Laravel. Далі ви виконуєте команду cd Laravel дефіс blog. Ви потрапляєте в папку, в якій Composer вже створив і налаштував проект. І для запуску локального серверу розробки ви можете виконати команду PHP Artisan Serve. Вона запустить локальний сервер розробки, і, в принципі, ви вже можете працювати. Але я зробив більш зручний спосіб, яким можна запускати команду. Для цього ви спочатку клонуєте репозиторій, робите git clone https://github.com/podlom laravel дефіс first дефіс blog дефіс course .git і далі точка слеш laravel дефіс first дефіс blog і запускаєте команду, яка склонує репозиторій. Далі cd laravel дефіс first дефіс blog. Ви потрапляєте в папку, в якій збережеться Git, і для запуску локальної розробки Ви маєте виконати команду docker compose up -d --build. Це команда, одна команда, яка склонує всі необхідні речі і запустить вам сервер локальної розробки на Docker. Коли процес клонування і налаштування серверу локальної розробки на Docker закінчиться, ви зможете зайти в браузер за адресою http://127.0.0.1:8000. Якщо ви бачите екран Laravel, то ви успішно все встановили і запустили. Ви молодці. І давайте швиденько проглянемо основні файли і папки, які нам знадобляться сьогодні. Давайте заглянемо в папку Routes. Там є файл такий, називається web.php. Отож, файл відкрити. App Routes і web.php. В цьому файлі задаються основні маршрути Laravel. А тут ви можете побачити route ::get slash function і returns view welcome. Це той самий шаблон, який ви бачите при запуску Laravel. Давайте заглянемо ще Resource Views папку. File Open, Resource Views. В нашому прикладі App Resource Views, бо Laravel знаходиться в підпапці App в нашому сетапі. Так, за іменем Resource Views і Welcome. Welcome Blade PHP. Відкриваємо і бачимо цей шаблон, якраз в якому, ну, прописані всі коди, які ви бачите на заглавній сторінці. І давайте ще подивимось App HTTP Controllers. Файл відкрити App HTTP Controllers. HTTP Controllers. Тут є контролер. Це базовий контролер. І в цій папці будуть зберігатися інші контролери, які нам знадобляться. Для того, щоб працювати з PHP-кодом, ви можете скористатися якимось безкоштовним рішенням, типа Microsoft VS Code або якимось редактором попростіше. От я користуюсь Geany, він є для всіх операційних систем. Ви можете його також собі закачати і працювати. Отож, в додаткових ресурсах в опису до цього відео я скину вам команди, за допомогою яких можна встановити та налаштувати Laravel і також додаткові ресурси, де ви зможете взяти код з GitHub і також де ви можете встановити для вашої операційної системи Docker Desktop. В описі є посилання на хостинг. Ви можете перейти за цим посиланням і зареєструватися на DigitalOcean. Там вигідні умови, ви отримуєте 200 доларів на баланс. Ну, ви можете створювати собі будь-які віртуальні сервери. Ми будемо в 2011 році також розглядати, як ви можете задеплоїти в продакшн ваш блог. Тож це рішення вам чудово підійде. І коли ви витратите ті 200 доларів авансу, який надає DigitalOcean, ви оберете собі зручний план для хостингу вашого блогу або ваших сайтів, проєктів, як забажаєте. І тож продовжуємо навчатись. Переходимо до вивчення наступного заняття. І вже в наступному занятті ми будемо розглядати такі питання, як перший маршрут. Отож, в третьому занятті буде перший маршрут, створення контролеру і шаблону Laravel. Дякую за увагу. Бажаю всім хорошого дня. Бережіть себе. Па-па.